Як святкують Великдень у Польщі? Цікаві факти. Давайте розглянемо. У дві тисячі двадцять п'ятому році Великдень святкуватимуть двадцятого квітня. Це одне з найважливіших свят в Україні. Святкування розпочинається у Велику Суботу. В цей день освячують кошики з їжею. Великдень має багато цікавих історичних фактів і традицій, особливо в Польщі. Ось декілька. Швенцонка – традиція з глибоким корінням. Освячення великодного кошика швенцонка відоме ще з середньовіччя. Спочатку священники освячували не тільки кошики, а й цілі святкові столи в будинках заможних шляхтичів. Традиція поступово змінилася, і тепер кожен приносить кошик до церкви. Шмігус-дингус – поливаний понеділок – одна з найвеселіших традицій, коли люди обливають одне одного водою. У давнину це був язичницький обряд очищення водою. У дев'ятнадцятому столітті хлопці обливали водою дівчат, які їм подобались. Це вважалося своєрідним знаком симпатії. Якщо дівчина залишилася сухою, це могло означати, що вона не має прихильників. У Польщі знайдено писанку, якій понад тисячу років. Археологи виявили її в Ополі. Вона зроблена з глини і прикрашена традиційними орнаментами. Це підтверджує, що традиція розпису яєць існувала ще в ранньому середньовіччі. Один із головних великодніх десертів у Польщі – це бабка Вільканоцна. Вважається, що цей кекс був улюбленою випічкою короля Станіслава Лещинського. А рецепт перевезли до Франції, де він став популярним під назвою «Бабка Саварен». А як ти святкуєш Великдень? Пиши в коментарях і не забудь поставити лайк.